Всіх вітаю! Сьогодні 26 лютого, і ось так виглядають паростки кактусів на восьмий день від посіву. Всі себе гарно почувають паросточки, з'являються нові. Умови пророщування не змінилися, тільки трішечки ще зволожувався ґрунт. Схожість насіння від правого виробника трошки краща, але виробник пише, що насіння можуть проростати на протязі місяця, тому ще робити висновки рано. Спостерігаємо за нашими паростками і чекаємо нових.